Всім доброго дня! І знову, як завжди, з вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні в нас одинадцяте серпня, ми добралися вже на територію України. Був поставлена нам задача купити два автомобіля для наших замовників. Це є Renault Megane дві тисячі дванадцятий рік і Шкода Octavia сьомої моделі дві тисячі чотирнадцятого року. Дані автомобілі ми особи-, тобто я сам особисто підібрав їх в Нідерландах, оглянув, скинув нашому, нашим замовникам. З ним ми обсудили повністю про всі питання на рахунок автомобілів. Зараз вам покажу коротко. Ось беремо даний Renault Megane. Не буду вже розказувати про комплектацію. В них, в принципі, всі автомобілі, які я брав на і закидав на свій YouTube канал, вони майже всі однакові по комплектації. Це є Bose дві тисячі дванадцятий рік на гарних легкосплавних чорних дисках сімнадцятих, на зимовій резині. Резина майже, можна так сказати, майже нова дві тисячі дев'ятнадцятого року. По салону. Салон автомобіля іменно ось цей досить таки гарний. За рахунок того, що це дійсно шкіра, це не є кожзам, це є шкіра, оригінальна шкіра з вставками алькантари, тобто шкіра на виворіт. Також має підігрів сідушок, має електросідушки, регулювання вперед-назад, вверх-вниз і регулювання спинки вниз-вверх. Також три кнопки для, е, тобто можна запомнити, в якому положенні зараз сідушка нажата на одиничку, воно запам'ятає, якась друга людина сідає, може підрегулювати під себе сидіння, запомнити на другу і так, в принципі, на третє. Також має е, ось таку ще опцію, яка не є в всіх Меганах, це є датчики руху по полосах і автоматичне переключання світла. Тобто в даному автомобілі вже світло переключається автоматично з ближнього на дальнє. Як завжди, в нас навігація, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, вісімдесят один кіловат, комплектація Bose. Всі чотири стеклоподйомника, складання дзеркал і також, що важливо, даний автомобіль в нас на ксеноні. Тобто тут у нас фари стоять, оптика ксенонова. Ось, даний ксенон у нас є поворотний і, в принципі, під ним, так як і всіх дванадцяти-тринадцяти роки, стоять ледовські ходові вогні і е, омивателі е, фар. Е, омивачі фар стоять тільки е, де стоїть ксенон. Колір ось цього красення Мегана в нас де мокрий асфальт. Він у нас без єдиного пошкодження, весь в рідній фарбі. Вартість автомобіля е, буде обходитись нашому замовнику приблизно дев'ять сімсот — дев'ять вісімсот в доларах. Можливо, хтось буде зараз казати, що це є космічна ціна і що дані автомобілі є вже там в Луцьку, Франківську за такі самі гроші, в такій самій комплектації, тобто, кажу, за такі самі, такий самий рік, такі самі комплектації і за вісім тисяч. Ну, я нікого не заставляю купляти в мене. Ну, тобто, можете їхати в Луцьк, Рівне, вибираєте свій е, автомобіль без проблем. Я купляю в Нідерландах, скидаю вам ціни, м- прямо ссылки з ціною, яка стоїть в, в Нідерландах. Зараз за розмитнення автомобіля можете сплачувати особисто. За роботу і за доставку автомобіля я беру на сьогоднішній день, це є півтора тисячі євро. Що входить в тих півтора тисячі євро? В тих півтора тисячі євро входить це п'ятсот євро робота і тисячу євро на один автомобіль на доставку. Тобто на пошук автомобіля, телефон, інтернет, готель, е- зняття з обліку, солярка, ну, тобто мені потрібно своїм евакуатором добратися туди, назад е- і на прожиття, їсти, на то все йде, ну, близько тисячі євро. І ось така Шкода Октавія, сірий колір. Даний автомобіль у нас на простій оптиці, тобто тут не ксенони. Ну, в принципі, дуже є мало Шкоді Октавії на ксенонах, але вони по ціні будуть набагато дорожчі від простих фар. Даний автомобіль у нас на легкосплавних дисках на шістнадцять. Резина в нас теж, можна сказати, в ідеальному стані. Як бачите, досить таки великий протектор. Рік в нас, рік, рік, рік. На, на з тої сторони не видно, можливо, з внутрішнього боку. Теж даний автомобіль у нас є без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. По комплектації зараз вам відкрию салон, покажу. Має партроніки, фаркопчик. Один недолік, який в неї є, це є на задньому бампері ось такий невеликий скол. Тобто при великому бажанні його можна підробити, але я думаю, що це не є проблема, бо це є не метал, це є пластик. Досить таки великий багажник місцевий в нас в Шкоді. Також голландець віддав резинові коврики.
Фаркоп у нас є. Він знімається, за допомогою ключа прокручується, відкривається і знімається. Ось вам, можна так сказати, дуже багато пишуть, що в Голландії все одно, все там поржавлено, нічого тут не поржавлено, нічого тут не побито. Все е, відповідає оригіналу. Можливо, навіть і ходову ніхто ще і не робив. Ось такі, ось така шкода. Вартість даної шкоди дві тисячі чотирнадцятого року замовнику виходить одинадцять тисяч доларів. По салону можна зробити легеньку хімчистку, невелику. Пиво не йде, тобто пиво не йде в комплекті з даною машиною. Пиво це їде додому. При великому бажанні також можна замовнику купити. Ось такий салончик. Ніде нічого не побито, ніде нічого не поцарапано. Весь він в оригіналі. По комплектації в нас навігація, мультируль, шестиступка, А Б С, E S P, гучний зв'язок, складання дзеркал, U S B вихід, A U X, датчик дождя, датчик світла, круїз-контроль. Ну, в принципі, все. Шкоди вони, щоб мали камеру заднього виду, це дуже рідко і не всіх вони є. Ось таких два гарних, дві гарних машини ми підібрали для наших замовників. Одразу сьогодні з кордону поїхали на розмитнення, розмитнили, завтра зробимо сертифікат і, в принципі, вже будемо віддавати людям для того, щоб людина могла поставити на облік і насолоджуватись їздою. Також е, плануємо поїздку назад в Нідерланди в понеділок. Там є куплений ще один Renault Megane коричневий, але він з, я скидав був відео, коли був в Нідерландах, людина скинула завдаток. Е, потрібно нам ще знайти одну шкоду і, можливо, когось що зацікавить, телефонуйте, буду радий допомогти. Кого що цікаве. Ось так виглядає наш Renault Megane. Дуже багато людей і українців полюбили даний автомобіль за рахунок того, що він є вмістимий, невибагливий, такий, можна сказати, ну не то що до солярки, а до, ну, не такий дорогий в обслуговуванні, як да, навіть дана Шкода, чи Audi, чи Volkswagen. Тобто даний автомобіль зарекомендував себе непогано, розхід в них досить таки малий. Хоча, зауважте, даний автомобіль, якщо взяти шко-, Е, ось цей Renault Megane, в нього розхід буде в районі там п'ять-п'ять з половиною літрів. Беремо ось цю Шкоду, вона виглядає набагато, ну як не то що набагато, але виглядає вона більшою. Але в Шкоді розхід буде менше, ніж в Мегані. Я не знаю за рахунок чого, можливо, за рахунок ваги, бо тому що якщо Меган важить тонну триста, Шкода має тонну двісті вісімдесят чи тонну двісті дев'яносто, е, кажу тонну триста, Меган має тонну чотириста, а Шкода має, по-моєму, що тонну двісті вісімдесят дев'ять чи тонну дев'яносто вісім, чи тонну двісті дев'яносто вісім, тобто десь в районі сто-сто десять кілограм легше. Можливо, і то дає свій результат. Тобто в, в Шкоді дуже теж гарний, е, пробі-, гарний розхід, що непогано на даний момент. Ось такі дві машини. Зараз ми вже буквально ще п'ятнадцять-двадцять кілометрів ми будемо вдома. Е, будь-які питання, які вас цікавлять, телефонуйте. Чим зможу, тим поможу. Е, ще раз скажу, плануємо е, наступну поїздку в понеділок. Можливо, в кого є бажання їхати в Європу для особ... для того, щоб особисто е, підібрати автомобіль, це може бути. Правда, якщо є е, виїзд за межі України. Е, Мене звати Андрій, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Підбором, оглядом, доставкою, розмитненням, сертифікацією, це все роблю особисто і стараюся особисто і віддати замовнику автомобіль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікаве. Буду по змозі всім відписувати. Вибачайте, якщо не одразу комусь відписав, бо не завжди є час і змога одразу відписати, але я всім стараюся. Всім гарного дня, до нових відео, до побачення.